Всім доброго дня. Це Харківська область, Куп'янський район. В общем, що я скажу? Ну, все літо я відео не знімав. Як-то такої мотивації не було. Щось хотів, рипався знять, потім рукою махнув, ну, не хотів. Так. Ем, е, я скажу просто так, вкратце про результат. Літо засушливе, е, поля у нас е, вообще не садились, тому що, ну, понятно, хто їх тут буде садити. Ух ти, блядь. Ай, предупреждать надо. Ага. Так. Е, ну, оце ж бачите, оце в- все літо приходиться отак от в такому этом, е, отак от працювати з бджолами. Ну, тем не менее, працюємо. Ага. Фух, ну не о том. Е, е, хоч і засуха, все равно бджоли, там було пару днів дождики. Бджолки он, е, магазини поснімав я. Меду накачав, ну, дуже-дуже мало. Ну, понятно, такий год, ні з чого носить. Ну, все равно, я скажу, бджоли молодці. Е, ото дождики ж кажу, пройшли, вони ото конюшини натягали. Хто не зна, що це таке, це білий клевер. В общем, натягали клевера, такий світленький мед. Ну, <laughs> з усієї пасіки, скажімо так, ну, грубо говоря, викачав бочку. Це магазинчики. Це дуже-дуже мало. І то не всі пішли в магазини, не всі. Ну і то спасибо, тому що хоч відбив інвентар. Е, Той, що купляв, е, в общем, нормально. Ну і ще чуть-чуть викачав. Тоже основну часть, е, тільки другий раз викачав ось два дня назад, наверное, темніше. Или золотарник, или ще який-то бур'янчик. Ну, гнізда я не трогав, хай то їм буде на зиму і на весняний розвиток. Так, тепер що? Тоже ж дивлюсь YouTube. е, Всі оце, весь YouTube гудить про полоски від кліща Манхао. Ну, я ще раніше їх заказав. Тоже якби. Зараз оці полосочки, оце ось Манхао, <laughs> вони модні стали. Чого модні?
Може, не із-за того, що там яке-то качество. Просто всі кидаються за дешевою рибкою. Ну, я теж е, кинувся, тому що якби, ну, всі хочуть зекономити. <clears throat> В общем, дивлюсь, е, хто що робить. Хто бракує, хто хвале, хто каже, некачественне попалось. Е, Коментарі теж ж такі різні. Читаєш. Ну, не став я, не став я. Як кажуть, раз я купив, я, понімаєте, я подивлюсь, а завжди зроблю по-своєму. Надо включати свої мозги. Я коли витягнув ті полоски, я сразу мені вдарив в нос запах, я сразу поняв, що вони ядрені, страшні. Ну, е, людина, у якої я брав, він мені зразу сказав: не вздумай ставити на всю пасіку. Повністю. Каже, проекспериментируй там на двох. Ну, я зробив не так. Я взяв чотири сімейки. Тобто із них був один слабачок, отводочок, слабачок, середня сімейка була, і взяв дві сильних сім'ї. Ну, наприклад, оце ось сильна, да, і оце ось сильна. В оцю я поставив одну полоску цілу, тільки розламав її напополам. Дві половинки поставив. Тобто, ще раз кажу, одна ціла була розломана напополам. Сюди я поставив тільки пів полосочки. Розламав і поставив пів полосочки. А, допустим, ну, скажем там, отут у мене середня, скажем, сімейка. Тоже пів полосочки поставив. І ось отводочок, ну, це, звісно, не отводочок. Ну так, це я вам щоб розказати. Тоже пів полосочки. В общем, через півчаса така картина. Дивлюсь, пчолка затанцювала на літках, е, ну, як обычно. Я бумаги не підставляю і не займаюся цим ділом, я так определяю. Ото дивлюсь, якщо почина пчела скидувати, значить, препарат действует. Ну, понятно, що б йому не действовать, там до такой степени полоски такі, ну, мощні. Запах е, в перчатках сначала пользовался, а мені неудобно, я потом сняв перчатки, я еле руки отмив.
От них. Ну, мив, мив, все равно запах. І если сравнить, в прошлом году я ставив український варафлу, то оця одна полоска, вона, о, пів полоски, пів полоски, вона перепльовує вообще, от, ну так, если невооруженным глазом глянуть на сравнить, вона перепльовує, чим оті дві. То есть одна ціла розломана напополам действує. Це утром я дивився, кліщі вже були на прильотках. І по половинки. І в середній, і в сильній, і в слабачку. Е, в слабачку, ну, наче хотів, ну, обращав внимание, дивився, чи може де пчела валяється. У вулику дивився, під літком. Ну, не знаю. Ну, ви ж тут теж пойміть, тут різна ситуація. Людина могла, ну, я вообще кажу, в общем, там не про якусь там людину. Просто є, пишуть, що гадость, да? Гадость, сипеться пчела. Може, у людини осипалась пчела ще, ну як, нападіння. Воровка залетіла, її вбили, одну другу викинули, вона, понятно, валяється, лапками шевела. Людина могла просто подивитися, злякатися, ага, це пластини і все. Так що тут, ну, я нікого не вчу. Я просто розказав, як я зробив. Е, що я зробив, кстати? Я потім взяв на слідуючий день, пройшов усю пасіку і поставив по пів полоски. Повністю по всій пасіки. По пів полоски. Оце утром наблюдав, клещ сипеться. Щас оце вже під вечір ходю теж по пасіки. Ніде нічого в мене, ніякої осипі нема, ніякої пчели не викидає, нічого. Е, літки посокращав, тому що дивлюсь, все одно потихенечку починає е, нападіння. І ос, дуже багато ос. Ос не то, що рої, страшне. Це там, де якщо хто не вспіє в цьому році сократити, ну, ці літки, оси слабі сім'ї повибивають аж бігом. Так що тут це, це все по факту я розказую. Ну, в принципі, що я? Про полоски розказав, про мед розказав, що я скажу. Ну, хто боїться, понятно, ставте лучше щось, купляйте друге.
Хто там, хто не боїться, сильно, як кажуть, не перегибайте палку, нікого не учу. Надо иметь свої мозги, включать котелок і все, пробовать. І, ну, я лично подивлюсь просто, если ці півполоски будуть работать, я думаю, що вони будуть довше десяти днів работать, як ото по інструкції, через десять днів. Якщо вони будуть довше работать, я не буду їх міняти. У мене вон лежать хоч запасні, ну, це сильна штука, флювалінат, він накаплюється в рамках. Ну, хімія. Так що, ну, це моя сугубо думка. Там дивіться вже кожен, як хто що хоче. Якщо вони будуть працювати, то да, і я їх подержу подовше, може, навіть не буду міняти. Буду просто наблюдать, сипеться клещ чи ні. Не полінюсь, даже полізу, подивлюсь состояние сімей, розплода, все. Тут же ж дивіться, яка картина. Тут же щось поставив, хай вони даже там, та по-любому вона дійствує більше, ніж десять днів. Е, в течение десяти днів оцей розплод, ну плюс-мінус, почне лупитися. І помимо того, що зараз оця пчела, ой, фу, пчела, клещ осипеться, е, той, що вийде з ячеєк вместе з пчелою, його теж почне оцей препарат гасить. І в це время, от зараз, коли матка сіє і вони запечатують, то есть теж гаситься цей потихеньку клещ. Ну, ну і само собою, сама ж пчела, вона запахом про, ну як, про, про, пропахлась, коли вона на цвіток прилітає, а у кліща у нього ж глаз нема, у нього нема очей, у нього нюх. Він, ну, взагалі, я за це колись читав, він по нюху определив, він зразу з точністю він плигає на, плигає чи залазить на неї, тобто він чує запах пчели. А від неї, якщо буде цим препаратом, не завжди той, не завжди він на неї полізе. Е, ще є така думка, що, ну, є люди такі: ха, на що я буду зараз ставити полоски?
Толку, що я поставлю? Моя пчела літає, хтось там не ставить полоски, і моя пчела несе все одно у вулик кліща. Е, Ну, трошки люди помиляються. Нам зараз не скільки важно той клещ, той, що на пчелі. Зараз наращують пчоли в зиму. Це зимовалу пчелу. Якщо кліща зараз не прибить, то, ну як, він, він погубить потім пчол, а потім люди дивляться пізньою осінню. Каже, така була сім'я. І нема. Що ж таке? Я от, от не пойму, руками там розмахує. Ото і вам отакі діла. Все. На цьому буду, як кажуть, е, хватить язиком варнякать. Бо ніколи, треба займатися своїми справами. Всього доброго, мирного неба. Е, До побачення.